Доброго ранку! Сьогодні 18 березня 2025 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Праця людей навесні». Доброго ранку, мої любі друзі! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Ой, весна, весна, днем красна. Що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевою квіточку. Хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця, всякая пашниця. Весною з'явилось людей після зими багато весняних турбот. Тож сьогодні ми будемо з вами говорити про працю дорослих навесні. Сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Я буду показувати, як ми будемо малювати. Праця людей навесні – це і праця в полі, і потрібно змайструвати шпаківні та облаштувати їх на деревах, а також потрібно висаджувати насіння на грядках, полях, на городах. Ось ви бачите, трактори працюють в полі, обробляють землю, люди вирощують сади, пилять дерева. Ось ви бачите, який великий трактор. А хто ж керує трактором? Так, тракторист. Сьогодні саме трактор ми будемо з вами малювати. Також люди займаються і бджільництвом, і тваринництвом, доглядають за свійською худобою. Ось такий малюнок вийде в мене в кінці заняття. Подивіться, це земля, це десь видно далеко кущі, дерева, зелена рослинність, а також небо. Ось ви бачите трактор. Він складається з кабіни та з граблів, а також є колеса, переднє менше, заднє більше трактора колесо та руль. На початку ми, як завжди, виконуємо для пальчиків гімнастику.
Ой, на гору та з гори їдуть в полі трактори, будуть землю засівати, пусто зерна розсипати. А зернятка підростуть, хліб смачненький нам дадуть. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу А4, серветки, вода, пензлики та фарбу. На початку заняття я наношу воду на файл або поліетиленовий пакет та наношу фарбу коричневого кольору. Ось ви бачите, головне, щоб було добре нанесена вода, щоб така фарба була не дуже густою. Ось бачите, щоб вона знаходилася на цьому файлі. Промиваю пензлик, і тепер я буду створювати смужку зеленого кольору. Ось також наношу. Так, зелене — це що у нас? Так, це рослини. І мені ще потрібна фарба блакитного кольору. Також я наношу вже на верх. Ну, ви зрозуміли, що це колір неба. І ось добираю ще водички, бачите, що так розмальовую. Ось так. Так, пензлик поки мені не потрібний. Я перевертаю цей аркуш та притискаю його до аркушу паперу. І долонькою приглажую, ось так притискаю, щоб ця фарба створювала візерунок. Ось подивіться. Добре притискаю всі кольори фарби.
Ось бачите, що в мене вийшло. Внизу це в мене земля, вище в мене рослинність, потім в мене небо. Червоною фарбою я буду малювати кабіну. Спочатку я малюю прямокутник червоного кольору. Ось так. Та замальовую його. Фарба має бути густою, щоб було добре видно, щоб гарно замалювати прямокутник. Ось так, донизу, зліва направо або зверху вниз, плавними лініями, не натискаючи на пензлик, провожу. Ось такі лінії виходить у нас прямо. Доповнюю верх кабіни, домальовую. Ось так. Лінію провожу зверху вниз, потім зліва направо і знову зверху вниз. Під кутом малюю ще одну лінію. Ось так основа в мене є. Промиваю пензлик, він мені поки червона фарба не потрібна. Я беру чорну фарбу та буду малювати граблі. Ось чорна фарба в мене така густа. Я малюю граблі. Ось так.
А які ще весняні турботи, дітки, ви знаєте? Яку роботу виконують ще люди навесні? Ми вже говорили, білять дерева, майструють шпаківні, тому що повертаються шпаки до нас. Так, висівають різне насіння на грядках, на городах, полях. Розсаду також висаджують, висівають квіти. Ось граблі в мене вже є. Зараз мені необхідно домалювати інші елементи чорною фарбою, а також руль. І колеса в нас також чорної фарби. Як я вже вам говорила, що колесо переднє трактор менше, а заднє більше. Ось я малюю колеса круглої форми. Ось вони заходять на кузов. Ось так. Весна дуже гарна пора року, і квітуча, і весела. Все прокидається після зимового сну. І тваринки, і рослини, зеленіє трава, з'являються бруньки на деревах. І ось велике колесо. Низ цих кругів співпадає та на одній лінії знаходиться, тому що вони рухаються, а верх вище. Бачите, як замальовую чорним кольором. Необхідно давати трошки фарбі підсихати. Якщо ви хочете середину коліс намалювати якимось іншим кольором, то ви даєте підсохнути цій фарбі. Домальовуємо фару та ручку на дверях жовтим кольором.
Якщо вже є жовтий в мене колір, я домалювала фарою ручку, то давайте ж намалюємо і сонечко, адже вони навесні таке лагідне, тепле, ніжне, світле, дає нам радість та тепло. Тоді й рослинки краще ростуть, коли сонечко пригріває. Птахи гарно співають, повертаються, радіють весні. І всередині я замальовую також жовтим кольором. Прибираю на робочому столі, ви також після себе все прибирайте, промивайте пензлики. Ось яка робота в мене вийшла в кінці заняття. Я впевнена, що ви намалюєте також дуже гарні малюнки. І я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі друзі! До нової зустрічі!